Ой, нема того у Львові, ой, що пануні на столі. Ой, є що їсти, ой, є що пити, є кому припросити. Ходить матенько близенько, схилив голову низенько. Ой, просю, просю, любі гості, ой, просю поживіть. Ходить матінка ще ближче, схилив головку ще нижче. Ой, просю, просю, любі гості, ой, просю поживіть.
Ходе сестрицю ще ближче,
Ближче, схилив голову ще й нижче. Ой, просю, просю, любі гості, ой, просю поживіть.
Ходить братішок найнижче,
Схилив головку ще й нижче. Ой, просю, просю, любі гості, ой, просю поживіть.